Подивіться, який бус ще крутий у нас є.
Вебаста, кліма обдуває пасажирський салон.
Заводський пасажир, Вебасто працює. Клімат. Такий цей цікавий, звісно, варіант. Так, тут у нас е, сім плюс водія місце, да?
вісім плюс один.
Е, точніше вісім плюс один, <laughs> вибачаюся. Так, друзі, ну, до речі, дуже цікавий апарат.
На авторі підтверджений, не Д Т П і пробіг підтверджений.
Підтверджений на авторі звіт і пробіг, каже власник.
У вісімнадцятому році на Євро п'ять пригналося.
У вісімнадцятому році Євро п'ять
І більше того стояла корона, війна.
пригналося в країну.
Сам збережений.
Як,
двісті тисяч оригінальний пробіг.
як він називається правильно, цей бус?
Citroen Jumper.
Citroen Jumper дві тисячі тринадцятий рік. Зараз вам покажу цінника. Толкова тачка, двісті пробігу, нічого собі. Так, друзі, читаємо. дві тисячі тринадцятий рік, заводський, дев'ять місць пасажир, дизель два і два, сто десять кіловат, оригінал двісті пробігу, провірений на авторі сто відсотків, Євро п'ять, екологія присутня, кондиціонер Вебасто, обдув також салона, пасажири п'ятнадцять п'ятсот, номер власника є. Ну, такий доволі цікавий варіантик. Я скажу, і ціна адекватна за таку машину.
Куплялося для себе.
Машина купувалася для себе. Більш детально телефонуйте до власника. І я думаю, що варіант вартий уваги, реально вартий. Повишена така будочка. Ну, цікавий варіант, реально класний. Я думаю, що це і ціна адекватна, друзі. Тому варіантик вартий уваги. Скажу так, що мені цей бусик самому сподобався.